Всім привіт! Всіх радий бачити на новому інтенсиві, який я підготував спеціально для вас по таргетованій рекламі, по перформанс-маркетингу. Можете зараз на екрані побачити ціль, мету і формат інтенсиву. Нижче переглянемо програму. І для того, щоб ви зрозуміли, що основне ви маєте отримати і винести після цього інтенсиву, так це те, що ви навчитесь працювати саме з рекламою на сайт. Тобто я працюю в перформанс-маркетингу вже більше 5 років і частенько отримую нові запити від учнів, які щойно пройшли курси, які хочуть підвищити кваліфікацію, які хочуть прокачатись в тому чи іншому аспекті, наприклад, в e-commerce, в аналітиці, в чат-ботах, автоворонках і так далі і тому подібне. Тому це буде вашим першим кроком на шляху до спеціалізованої такої кар'єри. Тому що працювати з діректом, працювати з лідформами – це одна справа, працювати з сайтом трішки інше, набагато більш об'ємна тема з іншими інструментами, з іншою логікою і іншими якісними результатами. В цій програмі детально будемо розбирати, як працює реклама на сайт, що таке піксель, як налаштувати події, що таке спеціально налаштовані конверсії, створення рекламних кампаній з нуля, розберемо також кампанії, які вже запущені, ну, типу, на реальних проєктах. Подивимось аналітику, розберемо роботу з аудиторіями. Ну і серед бонусних уроків у вас ще буде те, що я записував до цього, хоча дуже актуальна інформація. Тепер коротко про те, чому ви мене слухаєте. Тому що я працюю вже в сфері перформанс-маркетингу 5 років. Коротко ви можете подивитись інформацію прямо на цьому екрані, але давайте я розкажу з самого початку. В 2020 році я починав свій шлях як таргетолог, хоча до цього працював саме з SMM-частиною, робив графічні дизайни, там логотипи, банери, флеєри, візитки, потім оформлення і ведення сторінок в Instagram, і потім лише перейшов у рекламу. Рік працював в рекламній агенції Цвінт, там набрався багато хорошого досвіду, мав ведені проекти різних категорій, це і лідогенерація, і онлайн-школи, і e-commerce напрямки. От, це тривало до початку повномасштабного вторгнення. На момент повномасштабного вторгнення я працював вже пару місяців з партнером, з яким ми продавали свої послуги на Upwork, тобто на західний ринок. Це Штати, Канада, Британія, Австралія, європейські країни і так далі. Там я вперше набрався міжнародного досвіду. Виходило через раз, тому що все ж таки західний ринок сильно відрізняється від українського, там різна логіка, різні інструменти, різні ціни і так далі.
Вот. Хоча, отримавши певні кейси, зрозумівши логіку і маркетинг на тих регіонах, я зрозумів, що саме e-commerce напрямок мені близький, тому що інтернет-магазини – це досить така обширна, складна, велика тема, за яку багато спеціалістів не береться в силу складності ніші. Тому я обрав цей напрямок, хоча паралельно разом з цим вагався, типу, що мені краще обрати інфобізнес, типу курси, навчання і так далі. А потім, типу, e-commerce. Ну, коротше, довго не міг визначитись, але попрацювавши в такому форматі теж приблизно рік, ми почали будувати свою команду. Я був тімлідом, я менеджерив внутрішні командні процеси певний час, але згодом наші шляхи розійшлись, я пішов у вільне плавання на full фріланс, де я працював вже самостійно, типу, і клієнтів залучав самостійно, і продавав самостійно, і вів самостійно, і так далі. Ну, тобто став, по суті, абсолютно свободним фрілансером, соло-підприємцем, <laughs> якщо так переформатувати цю діяльність. Згодом мене запросили стати куратором навчальних курсів якраз в школі маркетинг інновацій від першої агенції, де я колись навчався, і також потім викладав курси, курував. А пізніше мене почали запрошувати на інші курси. Я, типу, записував модулі, проводив сотні консультацій за ці роки, типу індивідуальні, групові були, корпоративні навчання. До мене почали звертатись агенції, почали звертатись учні на індивідуальне навчання. Ну і зараз я поєдную свою професійну діяльність саме з навчальною. І це є причина, по якій ви дивитесь вже третій мій інтенсив, тому що перший був інтенсив по блокуваннях, він досить старенький, хоча інформація в ньому ще актуальна. Якщо вам цікаво, то я можу надіслати посилання на цей інтенсив, можна отримати безліч цікавої інформації. Не так давно я записав новий інтенсив нової хвилі по роботі з e-commerce, де я розбираю співпрацю з Blackwood. Тут багато уроків саме з огляду одного проекту, як відбувається логіка, як відбувається робота, комунікація, стратегія, результати, звітність і так далі, тому подібне, саме на проєкті, де бюджети міряються сотнями тисяч доларів в місяць, це, ну, типу, за 10 тисяч рекламного бюджету точно. Можете перейти, ознайомитись з програмою. В принципі, це закритий плейліст на Ютубі. Він буде оновлюватись, доповнюватись, і в цілому цей інтенсив хвалять ще більше. Інтенсив, про який ми говоримо зараз, присвячений саме новачкам, які щойно закінчили курси, які, можливо, ще проходять якісь курси, але не запускали рекламу на сайт, бояться. Бояться, не розуміють. Моя задача пояснити, що це не складно, тому що Більшість запитів на індивідуальне наставництво у мене якраз по роботі з сайтами, як працювати з пікселем, аналітику, які бувають види сайтів, елементи сайтів, ну там багато різної інформації. Будемо розбирати на цьому інтенсиві. Ну, безпосередньо, щоб не повторюватись, можна попрощатись в цьому відео і побачитись вже в наступному.